Прес-конференція почалася із представлення нового титульного спонсора луганської «Зорі». Тепер домашній і виїзний комплекти форм команди виглядатимуть ось так.
Емоційно «Заря» найбільш цікавий наразі клуб в прем'єр-лізі, на наш погляд, як мінімум з точки зору якості гри і прагнення до результату, і вміння цей результат досягти. Ми абсолютно щиро вважаємо клуб, ну, провідним, ну, реально провідним.
Партнерство із титульним спонсором продовжиться до завершення цього сезону.
За последние полтора-два сезона «Заря» показывает стабильно высокие результаты. Она по праву вошла в тройку сильнейших клубов Украины. Стабильно представляет украинский футбол на европейской арене. То есть все предпосылки для сотрудничества с клубом есть, они налицо, и мы с удовольствием нишу спонсорства заполняем с «Зарей».
Потім на питання журналістів відповідав генеральний директор «Зорі». Сергій Рафаїлов назвав цей сезон одним із найуспішніших для свого клубу. Представники «Зорі» виступають у складі збірної України. Команда тримається у трійці лідерів внутрішнього чемпіонату, представляє країну в єврокубках.
Те деньги, которые мы получим, ну, это деньги, естественно, спонсорства, они помогут клубу развиваться и жить дальше. Любые деньги – это деньги, поверьте. Конечно, знаете, модель украинского футбола, ну, она изначально неправильная. То есть, как бы вот мне приходится за границей беседовать с руководителями европейских клубов. Там ведь как, там собрались акционеры, один раз купили клуб, и все, больше ни деньги не вкладывают туда. А клуб зарабатывает сам.
Сергій Рафаїлов відзначив, що джерела заробітку клубів в Україні дозволяють лише скорочувати витрати на утримання команди в цілому. У найближчий сезон 2 ситуація в українському чемпіонаті, на думку функціонера, не зміниться.
В ближайшее время, ну, я не знаю, навряд ли что исправится. Потому, ну, такой мой прогноз, что футбол у нас будет слабее, ну, конкурентно с европейскими клубами. Сборная, может быть, будет сильнее, потому что будут много украинских футболистов, иностранцы сюда не будут ехать.
Запорізьких журналістів найбільше цікавило питання єврокубкових матчів на Славутич-арені. 8 грудня «Заря» у домашній грі в Одесі прийматиме англійський Манчестер Юнайтед. Представники засобів масової інформації закликали луганський клуб спільними зусиллями з директором стадіону підвести Славутич-арену до єврокубкових матчів у наступному сезоні. Руслан Левицький, Костянтин Грушко, TV5.